Для мене, наприклад, найбільш... Ну, от кажу, той випадок, який загадався, згадався, це був хлопець дві тисячі п'ятого року народження. От це, напевно, найстрашніше. Ну, коли ти бачиш такий рік народження, і в нього було дві ампутації. Тобто вище коліна, це страшно. Це реально страшно. Це, по суті, ну, тінейджер, він ще, ще геть молодий. І, ну, от в цей момент зжимає всередині. Та, ну, напевно, та, напевно, ну, коли ти бачиш прям дуже молодих хлопців, це найскладніше. А, раніше міг бути виїзд один там в два дні. Зараз е, ситуація на полі бою набагато інтенсивніша, тобто ми маємо виїзди або два рази на день, е, ну, в середньому два, інколи один раз на день, але тобто сто відсотків кожного дня. Е, в жовтні було таке, що ми і три рази в день виїжджали. Тобто у нас був майже там двадцять годин на ногах, типу, постійно. Ми, ми не робимо операції, <laughs> тобто це тільки медперсонал робить. Е, наше головне завдання – це, ну, в першу чергу, це спілкування, е, допомога нашому командиру екіпажу, це зазвичай, ну не зазвичай, а типу сто відсотків завжди це медик. Е, ми йому допомагаємо з перев'язками, з, з якимось, е, не знаю, обробкою ран, підключання до всіх потрібних моніторів, надавання там першої допомоги в плані об, об, знеболення, в плані е, якоїсь тошноти. Ну, я, я порівнюю з жовтнем, тобто в мене немає там такого великого е, терміну, щоб порівняти це, але з жовтнем е, зараз дуже багато, напевно, дев'яносто відсотків травм – це від скидів з еф пі ві-дронів, тобто це е, осколкові, тобто ну, типу, по всьому тілу. А, а в жовтні було дуже багато е, від мінно-вибухові, тобто наступання на міни. Е, і так само в жовтні було багато отруєння газами незрозумілого походження. А, та зараз, напевно, це дев'яносто відсотків травм – це дрони. От у нас було декілька паці-, ну, декілька груп, декілька виїздів з газами, тобто це була тобто, певна група препаратів, яка, яку ми давали, типу, для отруєння. Зараз це більше типу обробка ран, е, зміна перев'язок, ем, ну і та, і різні типи знеболення, залежно від того, де, де саме типу, попали осколки, тобто там верхня частина тіла, ноги, руки, і так само, чи є ампутація, чи немає. І є така штука, що ти, ну, це звучить, напевно, не дуже там коректно, але ти трошки звикаєш вже до цих поранень, тобто ясно, що перші поранення ти, наприклад, якось більше емоційно до цього, типу, не знаю, там, намагаєшся більше там вислухати, ще щось. Потім, типу, це більше перетворюється все одно на роботу, так само, як і, знову ж таки, як і в медиків в лікарні. Тобто, ясно, що вони там, вони співчувають тобі, але, тобто, ну, вони не будуть над кожною людиною там, я не знаю, плакати, стояти. Це, ну, напевно, так теж, це адаптація організму.
До повномасштабки <laughs> я мала успі- успішну кар'єру в ай ті дизайнером. Я повномасштабну війну зустріла за кордоном. Та, не знаю, все було класно, <laughs> ніяких проблем не було в житті. Так, під час повномасштабки компанія, в якій я працюю, ми почали робити додаток для Superhumans. Тобто ви знаєте, та, центр по протезуванню. Ось, тобто це була моя така перша, скажімо, волонтерська діяльність. Так само, типу, е, через те, що я зустріла війну за кордоном, ми налагоджували поставку з Англії е, цих рацій та шоломів. Потім через якийсь момент, тобто та, здавалося, що це, цього недостатньо, почала з'являтися додаткові якісь активності. Я продовжую працювати в ай ті, тобто це моє, так, це моє цивільне життя, і та, я домовляюся зі своєю компанією про те, що я зараз їжджу на ротації, ну, вони в цілому підтримують. Це важко, ну, особливо, коли, наприклад, нічні виїзди, коли змінюється день з ніччю, та, тобто це такий трошечки дискомфорт. Але е, це теж от, дуже цікаво, як працює організм. Він зараз, наприклад, от ми приїжджаємо, якщо б, наприклад, колись я би не лягала в день спати, бо я там не могла заснути, зараз е, ми розуміємо, що, наприклад, в нас є там між виїздами, не знаю, там п'ять годин, тобто в тебе є там завдання, не знаю, сходити в душ, там помитись, поїсти і там лягти спати. І, напевно, от ця така якась організованість допомагає е, відпочивати. Так само ми можемо відпочивати, коли ми повертаємось назад. Тобто ми можемо лягти тут, наприклад, поспати, повертаємось, знову ж таки, там душ, поїли, поспали. Маємо коли вільний час, ми працюємо, е, і нам, ну, оці такі якби речі, які ти робиш в цивільному житті, вони допомагають тобі, ну, якби тримати оцей взагалі емоційний стан. Так само, я не знаю, там елементарно, ну, у мене такий, е, такий трошки я повернута на каві, у мене, у нас колись була кав'ярня з чоловіком, і для мене, наприклад, мій ритуал вранці – це встати і зробити там каву з аеропресу. І для мене це таке повернення в мою таку якусь буденність. І, ну, і ці такі маленькі такі ритуали, вони допомагають і емоційно, і, напевно, якесь там якесь відновлення для організму. Я була вирощена в такій сім'ї, тобто для нас взагалі Україна, цінність бути українцем – це завжди було гордістю. Не знаю, для мене, ну, для мене взагалі повномасштабка стала дуже таким якби персональною, такою якоюсь боллю. Плюс в мене, мене дуже багато друзів пішло воювати добровольцями, зокрема дівчат. І це стало теж такою причиною, тобто я, ну, якби я не могла бути осторонь, і для мене важливо бути в контексті, для мене важливо бути в, причетною до цих подій. Я не знаю, тому що якщо в мене там колись будуть діти, мені буде соромно сказати, що я десь там, не знаю, пересиділа за кордоном і, не знаю, ніяким боком не допомагала. Бачачи хлопців, ну, зокрема хлопців, тобто ми жінок теж перевозимо, але так, в більшості чоловіки, Ну, ти реально розумієш, що всі проблеми, вони настільки дрібні, тобто, і ми мусимо їм допомагати. І вони, насправді, вони дуже цінують, коли бачать, навіть елементарно, бачите, в нас тут розвішані е, малюнки дитячі, і е, ну, вони навіть, для них це дуже важливо бачити, що є підтримка, тобто, що вони там не залишені десь.